ChatGPT номер один застосунок на планеті. В чому ж секрет успіху? Сем Альтман дотримується обіцянки і показує світу нові потужні моделі. Але, блін, з назвами їм точно щось треба робити. Google Veo 2 та Kling роблять прорив у генерації відео. Тиждень в світі штучного інтелекту видався багатим на події та новини. Тому сідайте зручніше і будемо розбиратися. Ну і, звісно, всім велике дякую за підтримку нашого каналу. Ваші лайки, підписки, коментарі допомагають його розвитку. Ще більше моделей від OpenAI. OpenAI дотримали своє слово і анонсували нову модель, а точніше аж три нові моделі. Перші дві — це є OpenAI o3 та o4 mini. Ну і взагалі це та нашумівша o3 модель, яка останні тижні, останні місяці була на слуху, і тільки обрані могли нею користуватися. І ось нарешті вона стала доступною звичайному ChatGPT. Ця модель, вона в собі поєднує купу різних можливостей, тобто це не просто reasoning модель, а це та модель, яка вміє під час роботи викликати різні інструменти. Чи це стосується роботи з зображеннями, чи пошук в інтернеті, чи аналіз, чи малювання графіків, ну і ряд інших інструментів, які доступні в цій моделі. Якщо ж подивитися детальніше, ось тут вони кажуть, що O3 модель – це найбільш потужна reasoning модель, яка об'єднує в собі і програмування, і математику, і науку, і роботу з visuals, і ряд інших можливостей. Ну і в той самий час O4 Mini – це та їхня мала, але суперкрута модель, яка з точки зору вартості дуже сильно понизилась, вона є reasoning моделлю, і її використання є дуже ефективною, власне, коли ми говоримо про математичні задачі, чи про задачі програмування, чи про задачі, якісь пов'язані з Visual Recognition. Тут на сайті в них є дуже-дуже багато різних бенчмарків. Я ось, зокрема, би хотів зупинитись на цьому бенчмарку. Це тест Human Last Exam. Це тест, який відтворює акуратність вирішення задач моделлю, де задачі дуже схожі до задач, які вирішує людина. І ось, зокрема, якщо подивитись O3 Mini, використовуючи інструменти Python, роботу з кодом, бровзання інтернету, то ця модель показує ідентичний якісний результат до їхнього окремого агента Deep Research, який суто був заточений на цей напрямок. Ну і в той самий час O4 Mini без інструментів, і ось O4 Mini з інструментами теж бачите, як дуже класно справляється з такими складними задачами. Якщо ж подивитись далі, знову ж таки, задачі програмування O3 High, O4 Mini High і, звичайно, O3, вони прям дуже хороший результат показують. Тут тест Software Engineering Lancer, де моделі даються задачі з пулу задач, з Upwork, фрілансерські задачі, і модель намагається заробити гроші. І ось тут, власне, коефіцієнт акуратності виконання тих чи інших задач. І ось тут ще багато різних тестів. Один з таких величезних проривів – це є, власне, робота і вміння аналізувати зображення. Ось тут є окреме відео, де вони показують, якщо завантажити це зображення, тут бачите порт якийсь і вдалині якісь там кораблі.
І тут модель питає: "Слухай, а скажи, будь ласка, що це за кораблі і куди прямує найбільший корабель?" І ви бачите, коли модель намагається зрозуміти виконання цієї задачі, вона розбиває її на кроки. Першим ділом вона намагається знайти, ага, які там порти по цій локації, яка зображена на фотографії. Далі вона намагається проаналізувати зображення, воно її зумає, бачите, воно вміє кропати, зумати, приближати, перевертати, крутити, вертіти. Тобто ці всі речі можливі. Ну і відповідно вже в самому ChatGPT ми отримуємо відповідь зручну в нашому зручному форматі. Якщо ж говорити про безпосередньо виклик цих моделей, то ось тут, бачите, є можливість викликати O3, є можливість викликати O4 mini, O4 mini High, O3 mini, O3 mini High. Все відходять на задній план, їх вже більше не буде. Тепер на заміну переходять O4 mini, O4 mini High. Це все доступно для про підписників та плюс підписників. Прошу дуже, можна користуватися. І ось тут я зробив невеличкий тест використання O3 моделі, щоб знайти відмінності на зображенні. Ця задача вирішувалася 7,5 хвилин, і я вам хочу показати логіку. Бачите, модель почала нарізати зображення, думати, що ж можна вирізати, почала вирізати необхідні частинки зображення і порівняти між собою. Ось тут, якщо побачите, вона навіть написала якийсь код, який допомагає їй в цьому аналізі. Ось тут, бачите, далі знову йде нарізка, нарізка, нарізка. Вона намагається знайти відмінності. Тут вона вже починає застосовувати цей код і мапати зображення, якось виділяти, бо я просив виділити мені, власне, ті місця, де є відмінності в зображеннях. Ось тут вона намалювала і каже: "It looks like there are way too many differences. <laughs> Давай якось це спростимо". Ось тут далі модель почала це все спрощувати. І ось в результаті ще написала якийсь код, почала накладати маску на зображення. Ну і в результаті, бачите, я отримав коротку відповідь, виділено білим кольором ті різні моменти, які відрізняються між зображенням одним і другим, і опис, що різниця. Насправді там було лише три відмінності, модель побачила 5 відмінностей. Вона, напевно, так чітко pixel to pixel порівнювала, як математичний аналіз. Ну і ось таким чином виглядає оця вся річ. Я попрацював з моделькою O3, як на мене, враження прям дуже круті. Не тільки робота з віжуалами, а взагалі оце от підключення інструментів по мірі того, як ти щось аналізуєш. Я планую зняти окреме відео на цю тему і детальніше розповісти про свій досвід. І третя модель, яку анонсував OpenAI, це, власне, модель, заточена на написання коду, це модель GPT 4.1, а точніше, її три версії: GPT 4.1, Міні-версія і ось ця нано-версія, яка є прям дуже-дуже дешева в використанні. Наразі ці моделі 4.1 вони замінять модель 4o, ту класичну модель, з якою ми так звикли працювати. Ці моделі 4.1 це не є reasoning моделі, це звичайні транзакційні моделі, які мають доступ до величезної бази знань. Станом на зараз ці моделі доступні через API, але я думаю, вже ближчим часом ми теж їх зможемо побачити в інтерфейсі ChatGPT. Якщо ж подивитися на можливості цих моделей, тут в статті дуже багато є різних графіків, порівнянь, і, власне, виокремлюється та частинка про те, що модель дуже класно себе вміє поводити з точки зору написання коду. І ось тут є приклад 4o, зліва пише код такого невеличкого інтерфейсу для флеш-карти. Тут справа є код, який написали 4.1, ну і ви бачите по інтерфейсу модель 4.1 набагато краще справилась з задачею, інтерфейс виглядає набагато інтуїтивнішим, зручнішим і цікавішим. Ну і ось тут теж варто зазначити, що на етапі написання коду 4o до того робила багато переробок і багато ось такого от шуму, додаткових речей було зроблено і оцінювало це на 9% лишньої роботи, яку можна було не робити. В той самий час 4.1 кількість цього шуму додаткових лишніх кроків зменшилась до 2%. Це є теж дуже хороший і класний показник. Якщо ж подивитися на порівняння GPT 4.1 і тут різних моделей, одна з крутих речей – це в них з'явилося контекстне вікно, яке має 1 мільйон токенів. Нарешті вони наблизились до тої ж кількості токенів, як має модель Gemini. Ну і ось тут можна порівняти, власне, ті ціни на використання цієї моделі, як це коштує. Якщо ж подивитися далі на, власне, використання ефективного цього контекстного вікна в 1 мільйон токенів, то модель не має таких сірих квадратиків, вся голубенька, модель дуже круто з тим справляється і може знайти ось цю одиницю інформації в великому контексті. Але далі цікавіше, якщо подивитись на ось цей графік, і коли потрібно знайти таких дві одиниці інформації, то моделі починають деградувати вже після ось 8 тисяч токенів. Якщо ж потрібно знайти таких 8 одиниць інформації, то моделі ще більше деградують. Загалом, ось ця модель 4.1, вона для коду дійсно досить потужна. Я на каналі виклав окремий огляд, де детальніше розбираюся з цією моделлю і на прикладі показую, як вона себе веде з точки зору складних промптів, де є багато інструкцій, з точки зору написання коду. Додатково OpenAI ще зробив невеличку акцію з іншими партнерами, і я про це теж відео розповідаю, тому якщо ще не бачили, заходьте, подивіться. Сьогодні у партнерському блоці я хочу порекомендувати вам канал «Сімейний бюджет».
Я сам познайомився з каналом та його командою ще 5 років тому назад, коли активно почав рухатись в сторону персональних фінансів та інвестицій. Сама ж історія сімейного бюджету почалася ще у 2014 році як персонального блогу. І вже за короткий час він перетворився на повноцінний соціальний проєкт для українців із щомісячною аудиторією понад 150 тисяч осіб. Сьогодні команда каналу вже активно підключає інструменти штучного інтелекту у свою роботу. І це стосується не лише фінансів та інвестицій, а так само підтримки процесів по створенню контенту. У свіжому відео Любомир, засновник каналу, бере інтерв'ю у Калеб Уорд, відомого фільммейкера, що використовує AI у продакшені. Саме це інтерв'ю перекладено українською мовою за допомогою AI-інструментів. Тож, як ми бачимо, штучний інтелект заходить у всі сфери і не оминає фінанси та інвестиції. І вже ближчим часом на каналі буде з'являтися все більше і більше відео на цю тему. І щоб їх не прогавити, я залишаю посилання на сімейний бюджет в описі до цього відео, а всім бажаю класних та успішних фінансових подорожей. А ще Сем Альтман вихваляється про те, що ChatGPT став застосунком номер один на планеті. Ось такою заявою він десь виступав на TED-івенті в квітні місяці, і він сказав, що станом на зараз кількість користувачів OpenAI сягнула 800 мільйонів. Це виходить так, що кожна десята людина користується ChatGPT. Ну і основний буст, і, власне, оце подвоєння користувачів сталося буквально за останній місяць часу, коли вони випустили оцей нашумівший функціонал по генерації зображень. Ось так от рухається ChatGPT, мені здається, прогрес не зупинити, вони далі будуть накручувати нові функції, якими ми з вами зможемо користуватися. Ну і, власне, ту функцію, яку вони нещодавно теж докрутили, це можливість по роботі з зображеннями. По великому рахунку вони зрозуміли, що є дуже великий попит, і додають таку річ, яка називається бібліотека. Тобто, чи це на мобільному застосунку, чи це в вебі, зліва в меню з'являється бібліотека, де є всі згенеровані вами зображення, туди можна зайти і почати працювати з тими зображеннями. Можна їх там редагувати, можна вирізати якісь області, можна з ними працювати. Ну і взагалі оце от, бачите, зображення як новий тенденція, яка така хвиля успіху, на якій ChatGPT взлетів, набув таку велику кількість популярності, вони зараз намагаються це укріпити і якимось чином пробують додавати, додавати нові функції, які крутяться навколо роботи з зображеннями. І взагалі на оці от хвилі популярності по генерації зображень Сема Альтман далі несе, і він взагалі каже, що хоче зробити власну соцмережу, аналогом якої буде чи це X, чи це Facebook.
а-ля Instagram, де буде робота над зображеннями. Ось таку от заяву висунув Сем Альтман. Ну, не знаю, наскільки воно валідна ця пропозиція, наскільки ця валідна ідея. Ми і так вже маємо цілу купу різних соцмереж, а тут буде ще одна соцмережа, де будуть зображення, згенеровані штучним інтелектом. Ну, можливо, воно буде, знайде якийсь попит, тим більше враховуючи, що кількість користувачів в ChatGPT постійно росте, є клієнтська база, чому б не запустити якусь власну соцмережу, де можна буде ділитись зображенням. Давайте дивитись, чи дійсно це станеться, і якщо станеться, то як воно буде виглядати. Після Google Next 2025 маємо не лише топову LLM Gemini 2.5, а ряд інших потужних оновлень від Google. Зокрема, одне з таких оновлень — це є Google Agent Space. Свого роду таке от середовище, якщо подивитися з точки зору користувацького інтерфейсу, воно дуже схоже на Notebook LM. Я, до речі, на каналі маю окреме відео про Notebook LM, де я розповідав детальніше про цей інструмент. Якщо не бачили, зайдіть, подивіться. Ну і, власне, тут, окрім того, що можна підключати буде популярні джерела в інтернеті, ті, які є частиною вашої дослідницької роботи, тут так само можна буде підключати різні робочі інструменти. Тобто, якщо у вас є корпоративна підписка на Google і ви використовуєте Workspace, то у вас, крім доступу в інтернет, є ще можливість доступ до корпоративної інформації. Чи це пошта, чи це календар, чи якісь можуть бути сторонні, бачите, джири, конфлюенси, аутлуки та інші речі. Тобто це свого роду такий агент, який стає агрегатором вашої екосистеми, він працює із десктопу, із мобільного, і навколо цієї бази знань, яка є вашою частиною робочого простору, може робити різні дії, різні взаємодії, можна будувати різні сценарії виконання тих чи інших задач. А для тих, хто хоче покупатися в коді і розробити власного AI-агента, Google так само представив повноцінний фреймворк. Він називається Agent Development Kit від Google. Мені він дуже нагадує OpenAI Agent SDK. Теж є в них досить проста інсталяція, є повноцінна документація, можна детальніше подивитись, як це все працює. Ну і додатково до цього Google ще й дає можливість роботи між різними агентами. Він анонсує ось такий от agent-to-agent протокол. Це щось така унікальна річ, яка дозволяє кільком агентам між собою взаємодіяти. Ну і ось тут на прикладі ми бачимо, як користувач дає резюме, власне, вакансії, яку він шукає, і Google починає використовувати під капотом різні інструменти. Тобто цей агент, він починає викликати sourcing агента, цей основний агент, далі викликати інших агентів, які під капотом там доступається до інформації корпоративної чи до інформації з публічної і намагається задовольнити ось цей от початковий запит, уточнює деталі, які очікування є по роботі кандидата. Ось, будь ласка, подивись, це є кілька кандидатів, які я для тебе знайшов. Ти можеш з ними організувати інтерв'ю, з ними поговорити. Ну і ми говоримо так, давай організуй, і вже інший агент пише кожному з цих кандидатів, організовує з ними інтерв'ю, і за кілька тижнів ми знов повертаємося в наш робочий простір, подивитися, що ж там відбулося, як прогрес відбувається з стафінгом, і ми отримаємо оновлення. Ось ці три кандидати були вибрані, були shortlisted, тепер з ними можна починати робити і запускати процес background check у. Це теж виконує інший агент. Тобто ми, спілкуючись в чаті, запускаємо ці повідомлення, і під капотом ця от мережа агентів починає працювати, використовуючи цей agent-to-agent протокол. Ось тут ще таке класне є зображення, як воно виглядає. Це така гуглова річ. Ось тут підв'язка до великої кількості гуглових сервісів, можуть бути і не гуглові сервіси. Кожен з тих агентів може використовувати MCP протокол і спілкуватися з різними API, чи якимись enterprise застосунками, чи якоюсь локальною системою. І ось тут ще така візуалізація цієї загальної екосистеми. Бачите, Agent Development Kit, Agent-to-Agent протоколи, і якось цей от Agent Space, він організований у Google. Досить цікава тема, досить така інженерна тема по роботі з агентами. Кому цікаво, зайдіть детальніше, подивіться. Ну і подивимося, як воно взагалі приживеться в спільноті розробників, чи дійсно цим почнуть користуватися і на основі того створювати власних таких розумних агентів. Google робить оновлення не лише для розробників, але і для звичайних користувачів і показує ось таку річ, яка називається Google Workspace Flows. Тобто у вас є робоче середовище, де ви можете автоматизувати різні процеси, чи по роботі з Google формами, чи з Google Drive, зі спредшитами, з іншими документами, з іншими системами, інструментами під брендом Google. Це все можна ось тут через Google Workspace Flows автоматизувати. Ну і якщо ви до того ви там робили якісь процеси вручну, заповнювали спредшити, заповнювали, генерували імейли чи заповнювали якісь формочки, це все можна зараз робити в автоматичному режимі. Ну і якщо зайти знову ж таки в їхній Gemini інтерфейс, то інтеграція з тим Workspace також доступна. Мені достатньо набрати собачки, і ви бачите, я можу доступитись до будь-якого інструменту, до будь-якого сервісу, який є в платформі Google. І ось тут, для прикладу, я просив Google, щоб він мені проаналізував останні листи, які прийшли на мою Gmail скриньку від Страви. Ось він мені давав деталі і посилання на цей лист. Далі його йшов в YouTube і просив практичні поради про біг, і він ліз в YouTube і ось такі генерував мені карточки з відео, які я можу клікнути і подивитися. Далі я його просив створити нагадування в Google календарі на 23 квітня 9:00 ранку, консультація на 2 години. І він мені створював це нагадування.
І я міг його відкрити, там, якщо потрібно, проредагувати. І ось тут далі можна його просити. От я то його просив, щоб він мені підтягнув, які в мене були витрати, бо в мене є файлики, де я трекую витрати з Google Drive, бачите, він не зміг підтягнути, не вдалося. А ось коли я уточнив, тому що тут, бачите, я пробіл не поставив, я тут зараз поставив пробіл, уточнив написання, і він витягнув мені цей файлик. Єдине, що він не зміг його розпарсити, бо дійсно файлик досить складний. Я думаю, якщо би був простіший, він би дуже легко справився з цією задачею. Ще одна дуже класна річ, ця річ Gemini і робота з workspace, вона доступна і на мобільному застосунку. У мене часто приходять якісь повідомлення в різні месенджери про подію в школі, на роботі, і це все в текстовому форматі. Я спробував одне з таких повідомлень перетворити в подію. Я зробив скріншот, попросив Google Calendar, створи нагадування на подію з повідомлення. Gemini розпарсив цей скріншот і створив мені подію в календарі. До того це вимагало досить часу скопіювати, самому зайти, створити, а тут бам, скріншот, бам, створи нагадування. Прям дуже просто. Тому, якщо ви ще не в курсі, користуйтесь Gemini на мобільному телефоні, дуже класно воно працює. Ну і взагалі за останні місяці Google набрав ось таких от обертів, і я думаю, цього року вони так суттєво виростуть з точки зору впровадження нових AI-технологій для нас, для людей, щоб ми могли ними користуватися. Компанія Anthropic теж рухається в напрямок персоналізації і додає ось такий от research режим. Він дуже схожий на Deep Research, але в принципі не зовсім Deep. Він доступний з Claude, поки що в беті. У вас виникає запит, наприклад, запланувати якусь подорож, і ви використовуєте цей от research. Так, ось цей от research, він не тільки вміє доступатися до загальних джерел інтернету інформації, додатково він все-таки ще інтегрується з Google Workspace. І, скоріш за все, під капотом цю використовує нову API, яку Google анонсував для роботи з електронною поштою, з вашими документами, з календарем, зі всіма деталями. Тобто він підкріплює ваші робочі персональні речі, інформацію з інтернету, ну і на основі цього в даному прикладі він планує подорож, щоб вона там якимось чином краще попадала на ваш робочий графік і працювала таким чином для вас. І ось так воно виглядає. Зараз це все знаходиться в беті, тобто Anthropic, бачите, теж пробує таку агентивність зробити, і не просто агентивність загально, а таку агентивність, яка працює з конкретним інструментом для того, щоб відповіді були набагато більш персоналізовані. Google дає доступ до своєї моделі по генерації відео для всіх. Google Veo 2 доступна для загального користування. Ось тут в прикладі воно показує, як анімується слово Gemini. Це є 8-секундне відео.
І це прям дуже круто. Взагалі, оця от відеогенерація в Google в них дуже добре спрацювала. І зараз Veo 2 буде доступно як через AI Studio, так само через звичайний Gemini, але по платній підписці. Так само вони інтегрують свою відеогенеративну модель, такий їхній продукт, який називається Whisk Animate. Пам'ятаєте, раніше я розповідав про цей продукт, там можна було робити такі різні колажі, генерувати зображення. І ось тут вони додали ось таку функцію Animate. Тепер достатньо вибрати ось цей от колаж, який згенерував Whisk, включити анімацію, і ось вийде така от 8-секундна анімація, використовуючи Google Veo 2. Ну, як на мене, прям дуже прикольно воно виглядає. Якщо ж говорити про доступ до Google Veo 2, це можна зробити через Google AI Studio. Це все є безкоштовно. Тобто я можу почати генерувати зображення. Ось тут справа в мене є вибір Veo 2, їхньої основної моделі. Знову ж таки, я можу змінити aspect ratio, тривалість відео наразі до 8 секунд. Наразі я не можу змінити кількість фреймів і розширення. Я думаю, це вони скоро додадуть. І ось таким чином буде відбуватися генерація відео. Знову ж таки, для того, щоб почати користуватися Google Veo через Google Gemini інтерфейс, потрібно оновити підписку. Вартість такої підписки буде коштувати $15 на місяць, але тут ви маєте повний-повний пакет інструментів. І ось це от Google Gemini Workspace, і автоматизація workflow, і Notebook LM+, і робота з Google Veo відеогенерацією моделькою. Ну, як на мене, Google молодці. Це не те, що там OpenAI, ей, ми зараз анонсуємо Сору і всі рік часу чекали Сору. Google тихенько, але плановано виходить і оновлює постійно, постійно, постійно їхню модель по генерації відео. Я пам'ятаю, що перші версії того Google Veo, де все було таке криве-каряве, і ось зараз теперішня версія, де дійсно відео дуже круто виглядає. Ну, тут величезний жирний плюс Google. Ще один потужний поштовх відчув світ генеративного відео, і цього разу компанія Kling оновили свою флагманську модель. Це не просто версія моделі, там була 1.6, стала 1.7, це є версія 2.0. І ось тут вони показують це промо-відео, де, власне, використовують основні речі, які з'явились в цій моделі. Зокрема, Master for Video Editing Generation, тобто розуміння моделі набагато стало краще тих промптів, які ми вписуємо, і набагато деталізованішу картинку ми можемо отримати. Colors 2.0 – це додаткова приблуда, яку вони додали по генерації зображень, які далі можна вже анімувати. Далі, власне, робота над самим відео і ось така річ, яка називається Multi-Editing Element. Тобто ми, коли завантажуємо якесь початкове відео як референс, ось воно анімується, далі ми можемо вибрати об'єкт цього відео, таке от inline редагування, тільки не зображень, а відео. Далі цей об'єкт забирається з відео, і ми, завантажуючи нове зображення, нову картинку, кажемо: слухай, тепер давай додай це зображення в наш кадр. І ось цими промптами ми це все пишемо, і відбувається ось така от анімація. Це прям дуже крута річ, яку вони додали, якою можна теж користуватися. По вартості Kling 2.0 їхня модель доступна лише для платних підписників, і взагалі вартість такої генерації коштує 100 кредитів. Це в 3 рази дорожче, ніж їхня попередня модель 1.6. Але з того, що я подивився в інтернеті, воно дійсно заслуговує тої плати, бо відео виходять дуже-дуже крутої якості. Моя улюблена Krea AI випустила цього разу зразу кілька оновлень. В першу чергу це є стилізація відео, тобто можна то саме відео стилізувати в різних стилях, там, чи мальоване, чи в вигляді картини, чи якесь футуристичне, чи якесь ковбойське. Далі вони додали можливість інтеграції Gemini моделі в свій image editing, тобто там можливість інпейнтингу, перемалювання зображень, робота над зображеннями, видалення якихось об'єктів тепер теж доступно в Krea. Під капотом вони використовують Gemini, і це все можна теж користуватися і захоплено редагувати зображення. Ще одна річ, вони додали можливість конвертування 2D-об'єктів в 3D повноцінні фігурки. Я пробував користуватися цим функціоналом, дещо виходить, дещо не дуже виходить, але загалом є можливість дійсно повноцінно перетворити 2D-фігурку в 3D і далі там в тих всіх популярних 3D-форматах це все скачати і використовувати вже далі в 3D-редакторах. Ще одна їхня річ – це є така от 3D-сцена, тобто з 2D-зображень, які ти заливаєш, бачите, малюються ось такі от 3D-фігури, такий inline 3D-editing, і от можна будувати такі от цікаві сцени. Ну і на завершення вони так само додали можливість створення власної лори, але вже для тренування стилів відео чи ефектів, які в відео. До того в них була можливість створювати, тренувати лори по зображенням, а ось тут вони додали відео. Ну і взагалі, що стосується зображень, я про це розповідав в окремому відео на каналі, якщо ви ще не бачили, подивіться, я активно користуюсь Krea і там теж активно використовую їхні можливості по створенню лора для тренування власних моделей для генерації зображень. Ось так от воно зараз виглядає, Krea інтерфейс, він дійсно крутий, він дійсно оновлений. І ось тут я вам покажу на прикладі, це там нещодавні мої асети, які я генерую, використовуючи власну лору. І ось тут, зокрема, є анонси для моїх відео, які вже публікувались на каналі, які ще будуть публікуватись на каналі. Тобто я натренував власну лору, і от вона мені дозволяє створювати ось такі от креативні класні анонси, де я є зображений з хорошою якістю. Ну і далі я вже Едітую це зображення, там додаю текст, додаю інші речі, і таким чином я працюю з Krea продуктом. Взагалі, Krea молодці, це мій один з найулюбленіших продуктів. Це не реклама, це чисто моя персональна думка, і взагалі я захоплююсь тим, як вони його розвивають, цей продукт, і кожного тижня, кожного місяця додають все новий новий функціонал. Ну і на завершення ще хотілося б згадати про одну компанію, яка позиціонує себе по генерації відео, використовуючи штучний інтелект. Це є Pika. Цього разу вони додали ось такий от дуже класний функціонал, коли ти заливаєш колаж зображень, там до 5 зображень, і Pika використовує це як сценарій, і оце от досить органічно, досить класно об'єднує ось цей от колаж в невеличке таке короткометражне відео. Ще одну річ, яку вони додали, теж дуже крута, можливість доанімовувати вже елементи, які є в відео. Тобто ви заливаєте оригінальне відео, пишете промпт, давай проанімуй мені цього гномика, і от вже в результуючому відео відбувається ця анімація. Тобто такий animation in the video. Тобто дуже круто воно виглядає. Взагалі Pika молодці, вони от знайшли от таку от свою нішу, я вже про це розповідав неодноразово. Такі от класні вони ефекти роблять, дуже такі віральні ефекти, які можна використовувати, далі такі відео постити друзям, знайомим чи в соцмережі. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!